Гавайки перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціна дві тисячі триста гривень. Цих штанів тут просто величезна кількість. Як бачите, це все штани різні. Ось такі. Наступні йдуть такі сині. Далі йдуть ось такі. Тут розмір. Щось я не бачу. Штанів просто тут величезна кількість. Розмір тут є тридцять шість. Тут я не бачу. Ось такі шорти навіть є. Такі біленькі. Дуже легесенькі. Це йдуть навіть брендові, бренд Zara. Тут також ось такі дуже легесенькі, зручні. Кількість велика. За десять кілограм ціна дві тисячі триста гривень. Це йде перший плюс другий. О боже. Перший плюс другий сорт. Це йде розмір сорок. Це розмір сорок шість. Це на тринадцять-чотирнадцять років. Тут розмір сорок вісім. Наступні йдуть також розмір сорок вісім, такі класні, різнокольорові. Це йде такі шорти. Це розмір сорок два. Наступні йдуть такі голубенькі.
Це М-ка. Вони всі дуже легенькі, дуже зручні. Дивіться, які класні. Еска. Вау. Шикарні просто. Там вже у нас були такі одні, але вони були трошки більшого розміру. Наступні йдуть отакі. Далі йдуть ось такі. Гаваєчки, гаваєчки. Це розмір сорок два. Всі вони йдуть легенькі на резиночці. Це розмір ікс ель. Наступні йдуть, це йдуть такі шорти, розмір сорок два сорок чотири. Далі йдуть такі голубенькі, розмір L. І остання моделька розмір сорок вісім п'ятдесят. десять кілограм гавайок, перший плюс другий сорт, ціна дві тисячі триста гривень.